Рідне місто моє, принесу я тобі первоцвіти, попрошу я хмаринку пролитись весняним дощем. Я замовлю для тебе найкращі пташині сюїти, парасолю з кульбаби пошлю із легким вітерцем. Сивий граде мій, милий, я бажаю тобі відпочити, берегти твою тишу я домовлюсь з нічним ліхтарем. Знаєш, граде, кажуть, друга можна і тихо любити. Ми з тобою святково іще поживемо.
Саме такими рядками описує рідні Прилуки письменниця Ніна Горбань. Римована присвята вийшла друком у книзі авторки «З небом наодинці». Видання увібрало прозу та поезію. Поціновувачі творчості Ніни Горбань називають збірку довгонародженою. Її протягом декількох місяців верстали у побитому ворогом Харкові.
Мабуть, місяців три я її чекала. Вона б могла бути і раніше, якби не ці події, які зараз відбуваються. І навіть в тому ж Харкові, і відключення світла, і безпере... безкінечні оці події, про які ми знаємо. Але вони працюють, вони видають ось книги, і ця книга в мене. Я, я, і я задоволена і собою, що я не відмовилась, що, що я залишилась там, що книга в мене харківська. О, хай воно буде так. Це мій маленький внесок, у, у, моя впертість, те, що повинно, що ми непереможні.
Книга «З небом наодинці» кувалась у вогні під обстрілами рашистів. На сторінках залишився відгомін гулу ракет. Збірка запам'ятала і поклики сирен, увібрала думки Ніни Горбань, які народила війна. Про це читачу розповість другий розділ книги.
Війна увірвалася, і війна народила дуже багато таких живих, справжніх емоцій, які виклались у рядки. Коли я зараз читаю, то, ну, можливо, десь я б уже б зараз підшліфувала якийсь рядочок. Але я не стала цього робити, тому що це емоція двадцять другого року. Хай вона буде така. Тому що це був великий бунт проти всього того, що відбувається. Перш за все, ну, окремі, багато в поезіях читалося, багато людей там проклинали і все. У мене, перш за все, перша емоція – це була образа. Мене настільки образили і ранили цією війною, що, ну, я не знаю, а потім уже наростали інші емоції, інші почуття, я, я починала розуміти, чому це все так відбувається. А я до останнього не вірила, що це може бути, хоча, ну як, всі ми десь щось відчували.
На противагу сторінок, що пахнуть порохом від першого розділу книги, лине аромат квітів. Найбільше відчувається запах півоній. Саме їх так любила ненька авторки. У своїх віршах Ніна Горбань, мабуть, написала все те, що не встигла сказати.
Не знаю жодного поета, який би не присвятив вірш для мами. І так трапляється, що часто ми е, запізнюємося з цими словами. І так сталося і в мене, я все життя була при мамі. Але е, коли вона помирала, мене не було.
І для мене це е, утворилось таке провалля недоказаних слів. І тому м, завжди заклопотані, завжди нам ніколи було. А вже тоді, коли мами не стало, і ти приходиш додому і розумієш, що пустка, то захотілося цю пустку е, заповнити словами для мами, тому що вона десь поруч, десь є, вона чує. І хочу сказати, що, мабуть, із ось більш таких віршів для мами і про маму і почались більш, почалась більш зріла поезія. Спочатку це були такі замальовки, легкі, там про, про ромашки, про, про незабудки, там ще якісь такі про сад е, вірші, а більш глибші вже там, де сповідується душа, це, це, це вірші про маму.
І сьогодні рядки линуть з вуст письменниці. Їх Ніна Горбань писала тоді, коли лишалася з небом наодинці.
Умився ранок росами й туманом, здіймає крила мокрий з ночі сад. Хандру осінню відганяю, мамо, я в осені вже іду у листопад. Розкіт... Розкішно квітнуть всі ваші жоржини, неначе зараз під вінець ідуть, такі струнки і квітчасті сорочини, то павутиння вишиті, мабуть. Я в осені уже, але така ще літня, ще стільки планів перевести б дух. Ой, мамо, мамо, я ще хочу квітня, але жоржини так в саду цвітуть.
Третій розділ книги займає особливе місце в серці авторки. Це улюблена частина збірки, що огортає особливим теплом. Зі сторінок шумом опалого листя, брязкотом дощу, прощальним покликом перелітних пташок линуть вірші про любов до рідної природи.
Я дуже люблю осінь. Восени мені спокійно, восені, восени мені затишно, комфортно. І осінь – це така пора для медитації, для роздумів, для якихось підсумків. І тоді мені якось легко пишеться, спокійно пишеться. Я відчуваю себе в цій осені, можливо, тому що і пора в мене така осіння. О, тому воно мені близьке. Але це не просто такі пейзажні замальовки. Там також є якась частинка мене, частинка моїх думок, мене осінньої.
У книзі «З небом наодинці» Ніна Горбань відкривається читачу. Її інтимна лірика – це щось потаємне, та водночас ці рядки має знати кожен.
Тут ви не знайдете крикливих фраз. Я доросла жінка, тому і слова про кохання в мене більш виважені, більш спокійні, тому що вже не тільки словами любимо, вже цінуємо просто навіть за присутність у житті, за постійне плече, за те, що поруч, за це цінуємо людину. Уже Це виважена, зріле слово зрілої жінки.
Вже сьогодні Ніна Горбань дає читачу надію на вихід наступної збірки. Впевнена, що її перо ще не раз торкнеться паперу.
Дай Бог, не, не охолонуть душею, як то кажуть, не зазнаться, <laughs> писати далі. І все можливо. Я думаю, ну, є в мене ідеї.